Капеланське благословіння на двадцять четверте травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус продовжує розмовляти з фарисеями і говорить про те, що той, хто буде їсти е, тіло Його і пити Його кров, той буде, той матиме життя само, в самому собі. І він його воскресить в останній день. І це є той хліб, який сходить з небес. Фарисеї, які жили земним життям і користувалися і думали тільки, як полегшити своє життя в земне, не могли зрозуміти, як це їсти тіло Ісусове. Вони думали, що е, їсти треба ну, прямо тіло, яке, знаєте, як у нас смажити і їсти, канібалізмом займатися, є таке слово. І не могли збагнути далі нічого, нічого. І нам говориться, і тайна кажеться, і тайна задається, що якщо я хочу матиме е, життя вічне, я хоч, якщо я хочу матиме їсти хліб з небес, який давати мені життя, яке буде в мені, то я повинен а, не послухати від мене відповідь пряму, а дійти до цього своїм життям. Спочатку я повинен шукати, щоб мені це питання важливе, цінне. Питання смислу мого життя. Навіщо я живу? Навіщо? В чому покладається смисл мого життя? Яку місію я повинен в цьому житті зробити? Який шлях я повинен пройти? Якої якості цей шлях я повинен пройти? І коли у мене з'явиться це, да, бажання шукати, бажання наситити спрагу смислу свого життя, то Господь потихеньку, дотик за дотиком буде мене міняти внутрі, і тим самим я буду отримувати і ті знання, не які з розуму, а які з серця, в серце входять. І тоді я буду почати усвідомлювати, що це означає.
Що б я вам зараз не розповідав, і який досвід я б не мав би з цього приводу, він до вас не перенесеться. Поки ви, кожен з нас, не вистраждає е, відповідь на питання, яке мене, знаєте, пече. Питання смислу мого життя повинні мене пекти, а не буде там, знаєте, десь колись, да, але колись, знаєте, в старості почитаю цю книжку, як у мене було раніше. Книжки збирав, що та потім в старості почитаю. І книжок немає, і бажання ці книжки читати немає. А от коли мене буде пекти, і коли я не буду відкладати в довгий ящик це питання, а буду шукати щодня, зранку просинатися, як зубною біллю мені це муляє болить, звечір лягати, мене це муляє болить і засипати з цим, Господь завжди відкриє. Він покаже і розкаже, і з життям, знаєте, придасть е- знак оклику поставить на це питання. Я буду на нього знати чітку відповідь, але навряд чи з ким зможу цим поділитися, бо це буде мій шлях і мій шлях до єдності з Христом, до єдності з Богом. І це станеться тоді, коли я з'єднаюсь з Ним, я тоді буду, знаєте, розуміти, що це так, але поділитися з кимось не зможу, бо той хтось не пройшов цей шлях. А коли пройде і узнає, ми подивимося один на одного і скажемо: істина, Господь говорив, і істина Господь з нами. Як це сталося, ми не знаємо, але ми впевнені, що це саме так. Амінь.